Bitcoin versus Gold. Битва епох. Хто переможе в новому економічному циклі? Привіт, друзі! Сьогодні ми піднімаємо тему, яка розділяє не просто інвесторів, а цілі покоління. Одні кажуть, золото вічне, інші відповідають, біткоін вічний. З нами сьогодні Liubyi а, Invest, а, Володимир, вітаємо вас. І сьогодні ми не просто порівняємо активи, ми порівняємо ідеологію, інфраструктуру і історію е, про цих два активи. Питання до Володі. Чи справді біткоін може повноцінно замінити золото як захист капіталу?
А, ну, в принципі, шанси для нього є досить великі, тому що е, не забувайте, що біткоін, він має лімітовану емісію. Тобто двадцять один мільйон е, монет і, і все. А е, золото, воно типу теж є, виходить, лімітним, але ніхто цього ліміту до кінця не знає конкретно, скільки його на землі ще залишилося і скільки ще буде добуто. Плюс не забувайте, що е, з певним е, часом, певними періодами, роками будуть розвиватися і космічні технології, і рано чи пізно такі метали, як золото, срібло і інші, можуть добуватися вже і з місяця, або навіть з того самого Марса, де про що заявляє Ілон Маск. Тому, ну, біткоін, да, має великі шанси, навіть дуже, я б сказав.
Да. Я би ще навіть тут, знаєш, трошки додав. Тут е, ми порівнюємо два активи. Один актив минулого і е, другий актив – це актив майбутнього. Тому що колись е, теж, як, як золото взагалі прийняли на, на те, що воно стало, ну, якби захистом від капіталу, тому що це був, е, ну, якийсь обмежений дорогоцінний метал, е, в який люди могли, мали доступ, що він, якби, він міг би бути теоретично в кожного, але би не кожен міг це дістати і мати. Е, тому це був хороший засіб того, що його не можна було, ну, як поширювати спочатку, підробити було тяжко. Тому його почали використовувати як захисний актив. Ще би хотів додати, що фізичне золото має історію, ну, тисяч років, і якби це все не було, ми тут не хотіли в одному відео сказати, що золото воно а, пропаде і воно вже не буде захистом капіталу, це не станеться. Но про що ми говоримо іменно на цій зустрічі, що чи можливо іменно заміна біт, якби золота біткоїном теоретично з, з таким step-by-step процесом. Тому що, як ти сказав, що золото у нас, в нього є обмежена якась емісія, але вона обмежена в тому, як затяжко це золото добувати. Тому є моменти, де золото легко добувати, і ця емісія зростає, якщо не помиляюся, під два відсотки щороку золота.
Хотів би ще додати, що якби порівняти от золото з BitcoinOM, сама, сама суть BitcoinOM, от якби хотів додати про те, що от про логістику, от саму логістику порівняючи золота і BitcoinOM, як це працює, про те, наскільки легко перевозити той чи інший актив, і ось такі деталі. Це було інтересно почути від тебе.
Ну, щоб привезти там, скажімо, условно тон, умовно тонну золота чи більше, вам потрібен грузовик. І, по суті, це буде це тонна золота, ну, я не знаю, скільки то буде рахувати, але нехай буде, скажімо, условно, якісь там мільярди, да? А щоб перевести вам Bitcoin, вам просто достатньо маленької флешечки в кишеню поставити. Ну, біт, маю на увазі Bitcoin, щоб перевести, вам треба буквально лише флешечку маленьку, все. Ось вам різниця в логістиці.
So, є Bitcoin, грубо кажучи, це просто код, якого, який не зупинити, який не підруку-, не підробити і який реально не надрукувати. Тому Bitcoin, він построєний на, на мережі блокчейн. Це якраз є ось ця технологія майбутнього, яка змінює, змінює вже, можна сказати, те, що ми бачимо навколо. Тому що, можна сказати, і ей ай-технології, вони построєні теоретично, ну, не на, на межі блокчейна, але я думаю, майбутнє буде іменно ей ай на сітці блокчейна, де він буде сам себе захищати. І от як в мене була одна з теорій, що взагалі Bitcoin це і створив штучний інтелект, щоб перебувати в кожному комп'ютері і бути незалежним. Тому, щоб, наприклад, вбити штучний інтелект, потрібно виключити все світло і загнати його в якусь, розумієш, точку світу, де буде в одній точці включене світло, і тоді його якось можна буде знищити. І то, якщо світло пізніше врубається, він, напевно, що може себе відновити. Тому е, такі, <laughs> такі мої заговорчеські теорії про, е, про, е, про Bitcoin і його створення, це дуже інтересно. Хотів би ще додати, що, як вже говорив, що інфляція золота десь два проценти, якщо не помиляюся, в рік, це, грубо кажучи, сто мільйонів унцій золота. Я знайшов вже деталі, що це реально збільшує набагато пропозицію і, і реально розмиває саму цінність золота.
Мгм.
Але чому золото росте? Золото росте проти долара. Тому те, що долар знецінюється, це не значить, що золото, воно реально піднімається в ціні. Воно просто є захисним активом, як тут сказано, щоб в часи якоїсь дуже сильної нестабільності ви могли хоча б зберегти свої гроші, а не втратити їх.
Саме так.
Да, я би хотів ще додати, що е, ти вже сказав, що е, про Bitcoin, скільки в нас емісія, е, скільки видобито приблизно. Хочеш додати про це чи
Е, про емісію Bitcoin. Е, там, якщо я не помиляюсь, зараз е, доступно є в циркуляції е, дев'ятнадцять мільйонів вісімсот дев'яносто тисяч, якось так.
копійками, да.
Тобто решта залишається ще недоступною і буде, е, буде видобуватися з допомогою майнінга в наступні, по-моєму, ще сто років, якщо я не помиляюсь, десь дві тисячі,
Боже, сто тридцять п'ятого року, правильно, чи, чи ні?
чи та, чи сто тридцять п'ять, чи сто п'ятдесят, якось так.
Да, да.
Воно розраховано. Тому, е, так, ну, залишається вже мало, мало, мало залишається. Ну, ну, на біржах поки він ще є доступний, але чим менше його на, на біржах, тим, звичайно, ціна буде більше. Тобто, чим менше його доступність, ціна буде рости відповідно. Тому так.
Я ще б хотів додати, що з Bitcoin ще є такі приколи, що ну, золото ти теж, знову, як ми за- на границях не можеш перевезти. А, м, е, таке ми вже говорили про логістику. Е, Хотів ще додати, що е, теоретично Bitcoin жодний е, політик, жодний банк і уряд не може е, змінити число, яке намайнено цей двадцять один мільйон. Е, Якщо не помиляюся, навіть при тому, що буде е, п'ятдесят один процент е, якби в одних руках, е, мені здається, не можна змінити е, вже число е, того, скільки буде цих біткоїнів. А оце інтересно дуже е, вивчити, бо тому що, можливо, я тут помиляюся в цьому варіанті. Але наскільки я знаю, це буквально неможливо. Е, Тільки при тому, якщо е, в одних руках може бути п'ятдесят один процент е, всіх біткоїнів. Ем, Дальше. Хотів ще би додати, що ем, теж з Bitcoin дуже все просто. Наприклад, е, для того, щоб ти, тобі його перевести, як ми казали, на другий кінець світу, ти береш просто цю флешку, кидаєш в кишеню, тобі треба реально запам'ятати просто дванадцять слів, свою seed-фразу. Оце, напевно, що найголовніше і, напевно, що найпроблематичніша зона от цього, е, взагалі зберігання Bitcoin, тому що якщо ви забули свою seed-фразу, можна сказати, ваші біткоїни загубилися. Це, можна сказати, як ви б зайшли десь в супермаркет е, або серед, е, не знаю, в train і загубили свій кошельок без свого ай ді. <laughs> So, ніхто не знає, куди його повернути теоретично, і е, ніхто його навіть не може взяти, бо тому що він там буде заблокований і ніхто не має до нього доступу.
Тому ось є така маленька проблема з е, сід-фразою, і це, можна сказати, такий найстрашніший варіант. Ну, золотом те саме, ти не застрахований від того, що ти його загубиш, чи десь загубиться воно, випаде в тебе з кишені, впаде в річку, і ти завжди...
Маю на увазі Bitcoin, маю на увазі.
Є, я маю за саме от золото порівняно з Bitcoin. Знаєш, ти коли його перевозиш, ти ж його теж воно має цінність, в кишеню можеш кинути, але воно в тебе може випасти і впасти теж в річку.
А.
Так само, як Bitcoin в твоїй флешці. Але тобі не треба вести, наприклад, десять кілограмів, чи ти там візьмеш, ем, не знаю, там, якийсь злиточок, а вони тяжкі ці злиточки. І тобі його, щоб через границю перевезти, я навіть не знаю, чи так легко золото перевозити е, через границю навіть до десяти тисяч доларів. Тому е, це дуже багато проблем, багато, як то кажуть, з ним таких супутствуючих речей, які, ну, приводять, для, приводять нас до тої думки, що золото все-таки вже помаленьку стається тим активом, в який вже стає буквально інструментом більше для наших технологій використання, чим якимось насправді засобом збереження грошей. Я думаю, він, ну, він нікуди не пропаде, це сто процентів, але що Bitcoin візьме на себе велику частину цього, і це, можливо, станеться в наступних десять років, це є дуже велика можливість. Тому якраз е, хотів би додати, от як це стається, е, тут про е, інституційний доказ, е, що великі гравці зробили свій вибір. І можеш розказати, наприклад, по, по чуть-чуть про тих, хто володіє Bitcoin зараз, можливо, в тебе є якісь дані, ти чув щось, е, що ти буквально не згадаєш, я, можливо, щось добавлю, було би круто почути.
Ну, наскільки я пам'ятаю, зараз е, великими гравцями по Bitcoin є це MicroStrategy, його компанія Strategy, колишня має, це колишня, колишня назва була MicroStrategy, тепер просто Strategy. І BlackRock, наскільки я розумію, це іменно по компаніях вони найбільші холдери. Тобто там, звичайно, ще можна додати інші компанії, але наскільки я пам'ятаю, вони ці дві компанії зараз рахуються самими більшими е, отримувачами. А, ще, по-моєму, Coin, Coinbase і Binance входить в те число. Тобто, які мають теж в районі півмільйона або навіть більше <clears throat> монет.
Да, я би хотів сказати, що, якщо не помиляюся, тільки взяти ось цих три компанії, получається, це всі три американські компанії. І, ну, якщо так взяти, ну, реально Америка вже тримає, якщо не помиляюся, вже більше, ніж п'ять відсотків емісії Bitcoin.
Так, так.
Це досить непогано, і я б хотів додати іменно за MicroStrategy. Він володіє майже п'ятсот п'ятдесят тисяч біткоїнів, загальна вартість тридцять дев'ять мільярдів доларів, частка від е, усіх біткоїнів два і шістдесят чотири відсотки, це майже два, два з половиною проценти. Е, в квітні вона оголосила нову емісію е, акцій на два і одна мільярда, щоб купити ще більше біткоїна. So вони ще е, якби почали продавати знову свої акції, щоб ще більше закупляти біткоін.
Саме так.
BlackRock. Е, активи під управлінням п'ятдесят три мільярди доларів. Це найбільший біткоін E T F США, який займає п'ятдесят відсотків е, майже всього сегменту E T F. E T F запущено у двадцять четвертому році, і він переграв більшість золотих фондів за темпами зростання. Тому, от що ми якраз говорили, порівняно біткоін з золотом, і чому люди вже по чуть-чуть, по чуть-чуть, як вже, навіть вже серйозні інвестори, бо тому що, можна сказати, мас-маркет, можна сказати, вже зайшов. Вже, вже лінивий не знає, як то кажуть, той, хто не хотів свою попу підняти, той не знає про біткоін і що це таке. Всі інші, можна сказати, вже знають.
Ну, да.
You know? Тому зараз пішов етап інституціонального прийняття того, що і, можливо, вже наступні десять років пенсіонні фонди будуть приймати.
Мгм.
Америка вже приймає на, якби, цього року Трамп, я не пам'ятаю якого числа, підписав указ про те, що біткоін став резервом США, і вони просто переписали, можна сказати, вони поки що не закуповують, але вони поставили на свій hold ті біткоїни, які були в них, забрані з якихось не, як то кажуть, неправильних місць. Також давай тоді перейдемо до, можливо, якраз самого, самого такого серйознішого, це в політику нестабільності, ой, в часи нестабільності, як впливає от біткоін, золото, як це впливає, точніше, на їхній ріст, часи нестабільності в геополітиці. Отут, якби що ти хотів додати декілька слів.
Ну, біткоін, в принципі, зараз занадто молодий, щоб це ще показувати, але от можна показати це на прикладі золота, взяти в період, е, <clears throat> взяти в період е, дві тисячі восьмого року, що зараз видно графік, це от, е, де воно є, зараз я покажу. Ось коли була криза, дві тисячі восьмий рік, ось тут, коли все почало падати, Ось, і тут почався вже ріст золота. Якщо ви пам'ятаєте, з дві тисячі восьмого по дванадцятий рік ем, все падало, тобто нерухомість, все, все, все було сипалося, був великий медвежий ринок чотири роки, але під золото в цей момент росло, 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 росло. Точно так, як і росло срібло. Якщо зараз я подивлюся, чи є графік срібла. Ем, ось це, якщо я помиляюся. І взяти цей самий період, ось, теж весь час росло. Тобто захисні метали, ой, тобто дорогоцінні метали завжди виступали захисним активом в будь-якій кризі. В будь-якій кризі, тобто в будь-які часи нестабільності, воно було весь час виступало захистом. Як це буде працювати зараз з Bitcoin, я не знаю, побачимо.
Окей, дякую, Володь, Володь, дякую. А, ну, давай що тоді а, ми перейдемо до фіналу. А, тому це реально не просто битва між а, двома, як то сказати, такими гравцями. Один молодий, а другий вже постарше. Він сказати, він ще не падає, е, він ще досить е, сильно тримається. А, но е, хотів би додати, що е, це битва реально часу, в якому ми живемо. І ну, таке стається дуже рідко, щоб ми бачили, що такі реально перехіди капіталу е, стаються. Е, тому мені здається, дорогі друзі, це е, реально ми бачимо, як минуле б'ється з майбутнім. Сейф проти сіткоди, сіткоду, реально, бо тому що, як я ж сказав, навіть не сейф, а цілий, <laughs> ці, ціла машина, яка перевозить, знаєш, ці банкомати великі mm-hmm.
Угу.
на колесах. Тому е, тут е, ми таки переходимо у цей світ, який стався ще в дві тисячі, в двохтисячному році, коли появився інтернет, е, коли е, ми, е, як де протиборство, протиборство фізичного і, е, і цифрового. Тому е, дякую всім, дорогі друзі, хто сьогодні е, приєднався, е, подивився е, цей, е, цей запис. О, ми навіть довго в ефірі вже. Тому дякую всім, хто приєднався. Ставте ваші коментарі, що ви думаєте. І е, побачимося в наступному відео. Це був е, канал е, Satoshi Economy, Сергій Ситник і Володимир з Liubyi Invest. Всім па-па.
Всім пока.